Через пандемію коронавірусу торік до Ужгорода не змогла приїхати жителька Харкова Тетяна Скорик.
Ми з донькою планували відвідати Закарпаття та помилуватися цвітінням сакури. Але, на жаль, через карантин наша поїздка скасувалась. Зараз я знаю, що на Закарпатті жовта зона, та чи варто мені планувати поїздку, чи ні?
Через те, що Закарпаття від одинадцятого квітня в жовтій зоні, тут можна проводити масові заходи, хоч і з дотриманням карантинних вимог. Співпало це з періодом цвітіння сакур, тому в обласному центрі вже готують програму для ужгородців і туристів, каже начальник управління економічного розвитку міста Павло Логвінов.
Це на даний момент є конкурентна перевага нашого регіону серед інших. І традиційно в цей період, останній тиждень квітня, розпочинається цвітіння сакур. Це одна з таких туристичних родзинок, і в, це, в цей період часу ми помічаємо найбільший наплив туристів. Планується проведення двадцять третього — двадцять п'ятого квітня свято розквіту, Дні сакури. Планується проведення поблизу історико-культурного комплексу «Совине гніздо». Також заплановано проведення заходу на території Боздоського парку в ці дні.
Ужгородці й гості міста мають нагоду відвідати кафе та ресторани. За словами Логвінова, в обласному центрі є понад триста тридцять таких закладів. Також туристи зможуть зупинитися в готелях, хостелах чи інших місцях для проживання. Їх у місті майже півсотні. Масово сакури розквітнуть за прогнозами з двадцятого квітня, розповів президент обласної туристичної організації Федір Шандор.
Перші сакури вже зацвіли. Це білі сакури, да, це різновид, вони вже цвітуть в Ужгороді, в Мукачеві. Шалена сакура зацвіла в лютому. Зараз міста-мільйонники перебувають у червоних зонах. Тобто наші основні е, споживачі нашого туризму, е, від них транспорт не їде, ми мусимо це розуміти. Е, Тому однозначно буде обрив невеличкий. Відмінностей від двадцятого року буде плюсова відмінність.
Для туристів, котрі все ж приїдуть на Закарпаття, готують екскурсії, каже ужгородський гід Юрій Яновський.
Люди знаходять якісь шпаринки, все одно приїжджають родини, це маленькі групочки. Знаю, що Львів вже почав активно анонсувати на двадцяте числа екскурсії, там готують великі автобуси на Ужгород, ну і в цілому на Закарпаття. Я не хочу зациклюватися тільки на сакуру. Сакури – це дійсно дуже гарно, дуже вражаюче, дуже вражаюча магнолія. І за рік карантину я ще розробив цікаву екскурсію по екзотам міста Ужгород. Місто Ужгород – це справжній ботанічний сад.
Заходи планують і на Великодні свята. першого-другого травня вони відбудуться на площі Фенцика біля обласної філармонії. Павло Логвінов каже, за спостереженнями з минулих років, найбільше туристів у місті очікують наприкінці квітня і до середини травня. Однак цього разу йдеться передусім про гостей з інших регіонів України. Через пандемію потік туристів з-за кордону буде менший. Доки Закарпаття в жовтій зоні, тут курсують міські, міжміські та міжобласні автобуси. Також Укрзалізниця відновила далеке сполучення до Закарпаття. Андріана Курта, Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.